Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
Обмін посвідчення водія відтепер доступний в Дії. Замовити можна як фізичний пластиковий документ і забрати його у сервісному центрі М В С особисто, так і електронне посвідчення водія, яке є виключно цифровим та дійсним на території України. У застосунку «Дія» обираєте наявне посвідчення водія, натискаєте на три крапки, обираєте «Заміна посвідчення». Після подачі заявки протягом десяти хвилин варто сплатити послугу, інакше заява буде анульована. Статус заявки можна перевіряти у своєму смартфоні. Фахівці головного сервісного центру М В С нагадують, за яких обставин обмін або відновлення посвідчення водія відбувається. Закінчився термін дії наявного у водія документу. Документ втрачено або знищено. Написи на бланку затерлись і не читаються. Водій змінив особисті дані – прізвище, ім'я по батькові, стать. За бажанням власника замінити старе посвідчення на нове. Варто зазначити, що під час воєнного стану медична довідка про придатність до керування транспортними засобами не є обов'язковою.